Добрий вечір, YouTube. Хочу сьогодні зняти коротеньке відео, точніше обзор е, саморобного мотоблока. Е, ну, не, не мого. Мій вже всі бачили, хто не бачив, подивіться. Сьогодні в мене така ситуація була. Е, я був на роботі і побачив, як е, там один дідок мучився, щоб завести мотоблок саморобний. Він десь його взяв свого діда, того діда вже багато років немає, той мотоблок, мотоблок стояв. І, ну, і він позаводив його, позаводив, і не міг завести, і каже, я краще його циганам на металолом здам. Ну, я побачив, я кажу, ну, то давайте краще я його собі відкуплю е, по ціні металолому, може дам чуть більше, бо мені, е, мені сподобалося, точніше не сподобалося, а за, заінтересував мене, зацікавив е, редуктор, який стоїть на тому мотоблокові. Е, скажу наперед, е, мотоблок, ну, точніше, що я буду говорити, зараз покажу, ви подивіться і... І зараз, зараз, а ну тако, покажу. Ось такий загальний вигляд його. Зараз я включу світло. Ось, ось такий корчик. Чекайте, зараз радієчку виключу. Так, дивіться. Цьому мотоблоку вже кучу років. Той е, дядько, який його робив, цей мотоблок, його вже дуже багато років немає. Точніше, років п'ятнадцять. Але саме головне, дивіться, мене зацікавив ось цей редуктор. Бачите? Редуктор, але в нього є, назвемо його, він такий весь, бачите, він стояв десь там у порохах. Але мене зацікавило ось ця штучка. Бачите, тут є нейтральна передача, задня, бачите, отвір. Задня, нейтральна вперед, ну, пер, пер, передня. Точ, той, точніше, вперед їде. Е, також, це взагалі-то тут немає ніякої хімії. Це стоїть е, від бензопили, тут Урал. Е, Урал, також можна було поставити від дружби двигун. І він тут, е, це, я так зрозумів, совковий, так вони так. Ця штучка, це ж цей редуктор. Я не знав взагалі, що це таке, думав, що якийсь непонятно від чого, але взагалі-то це була така штука, і вона стояла, зараз я вам скажу, бо я, я по, по, походив по інтернеті, пошукав, е, написав реверс-редуктор і почав дивитись по зображеннях, похожий на цей. Ця штучка називається Д К Ш шістдесят чотири Волжанка. І ось таке, ось така приблуда, бачите, я навіть записав, бо не можу запам'ятати. Ось цей редуктор стояв на, на поливній системі. Може хтось... Я цього вже не застав, бо я занадто малий ще був. Колись у нашому селі була поливна система по полях. У нас вирощували Там помідори, перчицю, там цю капусту. І стояли такі поливні системи. І видно, той дідок, який ось це склепав, бачите, яке воно, то він працював на тих поливних системах, і коли вже тут все почали потрошити, коли Союз розпадався, і він ось цей редуктор, напевно, собі, ну, придбав, чи, чи може так просто взяв, чи як там колись це називалось. Е, дивіться, легеньку таку статистику скажу. Е, ще раз скажу наз, на, е, назву Д К Ш шістдесят чотири Волжанка. Е, передаточне число. Я так, я так розумію, дивіться, на мою думку, тут іде коробка і тут іде редуктор. Я подивився, думав, що взагалі-то редуктор йде черв'ячний. Мені трошки черв'ячний редуктор не подобається, бо тому що він не має вільного ходу, ну він не качається накатом. Він сильний, але не качається накатом. Це мені не подобається. Але цей качається накатом. Тож, значить, що виходить, значить тут не черв'ячний. Це вже радує. Потім, передаточне число. Якщо вперед, в принципі, вони однакові. Що вперед, що назад, йде один оборот двигуна, дорівнює оцей вал, що виходить, то дорівнює один шістдесят два. Ну, в інтернеті так пише. Надіюсь, так воно і є. Трошки, ну, занадто аж помаленьку він, напевно, їде. Я не знаю, я його не заводив. Мені дуже кортить його завести. Бачите, мені навіть той вуйко, <laughs> у якого я виплакав, <laughs> випросив цього мотоблока. Він, він каже, я його здам циганам. Ну, я кажу, ну, стоять циганам, ну що ви знаєте, цей редуктор, ну скільки він коштує, кажу, давайте я відкуплю вас його, ну, за нормальні гроші. Я не буду казати, скільки я грошей дав, але небагато, чесно кажу, небагато. Він мені дав ще два стартера, бо це, хто знає, бензопила «Дружба», вона заводиться з таким зйомним стартером. Мене, реально, мене зацікавив ось цей редуктор. Взагалі-то я хочу його завести, цей мотоблок. Кажуть, що цей дідок, який його склепав, то він робив не міждурядку. Е, потім, я так, я так розумію, що він колеса поставив, я їх міряв, шістдесят сантиметрів одне від одного. Я так понім, розумію, що він, напевно, кукурузки ним там, ну, на той час, бо це, кажу, це ще мотоблоків, зубрів, ромбіків чи рубіків, чи як їх взагалі не було. Це було до... Це, це дев'яності роки, може, навіть, бачу, на двигуну написано вісімдесят другий рік. Ну, тут не видно трошки. А це були десь дев'яності роки. Тоді ще не було <laughs> зубрів. Тоді, бачите, кажуть, що мотоблок придумали китайці. Не китайці придумали, вже були і там ем те зе були такі старенькі. Бачите, от, <laughs> прикольно, да? Ну, чесно кажу, оця штучка мене зацікавила капець. Оце перша, нейтральна, ось той тросик мішає. І задня. Я його заведу сто відсотків і покажу вам, як він працює. Е, у мене нема в планах ним працювати, цим мотоблоком. Е, де той фокус? Так. Е, вже я сказав. А, да, і тут заводський переходник такий. Я так розумію, що заводиться двигун.
Воно, він працює, бачите, тут така <laughs> ручка, я ну, засніму. Ось така йде ручка. Чик. Також, видно, дідок бензопилу Дружбу, чи там Урал розібрав такий газулька. Я знаю, бо мого батька колись була <clears throat> така пилка Урал. І він цю пилку розібрав, або навіть не розбирав, а так, так і забрав разом. Разом з цею, з цим двигуном. І тут, е, тут йде, в принципі, у бензопилі тут йде редуктор і вже йде шина. І так само воно на, на, таке саме, на такий самий хомут воно кріпиться. Бачите, тут йде такий рычаг. Зараз ми його сюди від, відкручуємо і вже ну, у, у пилці, то вже можна крутити там редуктор там. Ну, хто у темі, той розуміє, про що я говорю. Ось так воно тут стоїть. Тобто, е, звичайно, тут йде щеплення, це, ну, центробіжне, ну, рідне від бензопили. І воно ось крутить цю коробку, а ця коробка передає крутний момент на ось цей вал. А цей дідок взяв цей вал, кстати, цеп, щоб ви розуміли, дивіться, цепку, яку поставив. Тут, напевне, ну, напевно, десь тридцята цепка. Ну, дивіться, два пальці у мене. Така мощна. І воно йде туди на колеса. Понятно, що тут ніякого немає, але за що того, що колеса вузенько, то повертається легенько. Бак. Також є так, дивіться, кріплення заводське. Бачите, видно, так воно і стояло на тих поливних системах. Ну, тут заливається нігрол чи що там. Вихлопна. <laughs> Такий загальний вигляд. Ну, інтересно, мені, чесно кажу, так хочеться його завести. Можливо, я навіть заведу, я сто відсотків покажу на камеру. Чи в цьому відео, чи може в другому, але цей. Кажуть, що ще він прицеп тягав ним. Ну, понятно, є задня передача, можна дати назад. Бачите, але немає ніякого кріплення. Я не знаю, як він чіпляв. Отак я виманив цього дідка, він по... <laughs> хотів завести, щось помучився, каже, нас забирай його, щоб я його не бачив. Ну, таке. Так, і ще одне, тут є таких, не знаю, чи покаже. Е, там таких два корпуса під, під двісті. Коротше, <clears throat> Жигульовський ступічний підшипник, такий доволі, е, два корпуси йде доволі таких мощних. Мені вони теж, кстати, буде треба. Фу, так нагорився, що я задихався. Так, буду заводити його і покажу вам обов'язково. Ще разок зовнішній вигляд. Дивіться, колеса тут стоять від Мінська. Ну, я по скатах це бачу, що це від Мінська. Ось такий, бачите, він так понаварював і. Ну, скатів майже немає. Одного точно немає, бо вже потрісканий. Потім цепочка.
Цепочка доволі це. Потім, бачите, виходить вал тридцять п'ятий тут. Я замірюю тепер, не на камеру. І потім, ну, понятно, якісь соплі наварені. І бачите, два корпуса йде. Таких дуже солідних корпуса. Де там причеплені, бачите. Ну і ступічки також. Де той фокус? О, бачите, такі ступці. Він понаварив їх на диски від сівалки. Ну той вуйко. Він, він посчитав, що це буде самий лучший варіант. Ну, не знаю, чи самий лучший, але дідок ним їхав. Також мене дуже порадувало, що ось цей редуктор має кріплення класне. Бачите, він кріпиться, можливо, видно. Бачите, один на два болта з цієї сторони. Також, також з цієї сторони також там така ж сама йде посадка, також на два болта. Ось така ситуація. Далі ось також, ну, бачите, він понаварив шпицю. Теж якісь соплі тут наварені. Я вже, бачите, <laughs> поклав стартер, крутнув, компресія самошедша просто. Я хочу зараз його завести, цей мотоблок. Не забути поставити на нейтральне положення, щоб у мої байки не заїхав. Е, так, я не буду показувати, як я буду мучитись, не буду позоритись. Думаю, що цей, ну, у мене уяви немає, як, що я маю заробити. Ну як, є уява, я зараз провірю іскру. Понятно, що карбюратори тут вже все. Будемо класти тут карбушку. Бензин сюди будемо не в бак, бо там десь потак і ржі стоїть. Бачу краник, бачите, на два, видно від тяжолого. Бачите, бак. Бак, ну, якесь не видно, щоб дідок сам варив. Це якесь заводське. Ну, я кажу, заводське або кріплення похоже на заводське. Так, подальші дії. Зараз я провіряю іскру. Відкручу свічу, провірю іскру, чи є, і зачеплю тут баклашечку, уляємо напряму карбюратор, спробуємо завести. Саме головне, щоб не забути, щоб був на нейтральній, бо поїде ще десь. Я не знаю, як він їде. Зараз попробую завести. Я це не буду знімати, але хочу вже вам показати, як він буде робити, і як він, ну, яка швидкість його. Тут, в принципі, нема куди їхати. Але не суть, хоч туди-сюди ним попробувати. Бо кажу, у мене таке бажання, вже треба йти лягати спати, бо вже дев'ята година, але і завтра на роботу, але хочу попро... Ну, не, в мене просто я спати не буду, як не заведу цього дракона. <laughs> Добре, давайте погнали. Зараз я попробую його щось придумати з цим двигуном, щоб він щось дихнув пару раз, хоча б, щоб показати вам. Ну що, погнали тоді. Коротко про те, як я шукаю свічі, які я вже давно повикидав. Ось ця свіча була. Так, видно? Ось ця свіча була закручена. Бачите, вона вся мокра. Видно, дідок свічу не відкручував і не пробував.
Я також. Це свічі вже всі погані. Але я <laughs> їх не викидаю. У мене щось така думка, що коли вони постоять трошки в цій коробочці, то вони починають працювати. Не знаю, можливо, у вас таке саме. Так, знайшов таку штучку. Я определяю свічу, яка працює. Мала би працювати по. Ну, давайте цю попробуємо. Зараз. Так, хола. Ні, хола не працює. Так, тут кольця нема, це мертва. Кольця також немає, також мертва. Тут є кольцо. О, оце, напевно, жива. А, ой, ще, напевно, Д і сім В. Оце точно, напевно, працює. Зараз попробуємо. Так, ця пепочка закручується. Ну, не буду трогати камеру. Покладу на паузу. Попробував я ось цю свічу. Е, іскра така, що може коня вбити. І я, звичайно, не знаю, чому вона <clears throat> опинилася в цій коробочці. Я ж кажу, вона, вони свічі у мене обично постоять і потім працюють. Ну, щоб завести цього дракона, то я думаю, що хвата, хвати буде. Зараз закручу і буду пробувати. Ну що, свічу я закрутив. Уже нормально. Я цей процес не дуже хотів показувати, бо. Ну, ой. Пепка впала, бачите куди? Як прикольно. Не хотів показувати, бо тому що це такий секс. Просто не хочу, щоб ви бачили, як я з такими драконами мучуся. Так, ну що. Дивіться, який насвічник тут сумасшедший. Там шуруп є, як у обичних насвічниках. Ось так. Закрутимо цю пепочку. <laughs> Бо тому що тут стояла ось така резинова. Вона чик заходила. Ну що, закрутив. Зараз попробуємо цього монстра завести. Ну що, давайте тоді. Так, коротше, не буду показувати, зараз заведу. Перший раз, і другий, і третій заведу, щоб вже на камеру він заводився нормально. Ну і тоді покажу, як він туди-сюди їде. Погнали. <laughs> Так, сіпнув разів п'ять, він зірвав. Е, <laughs> хочу показати. Трохи задихався, бо це Так, бензин, звичайно, розбавив е, маслом, бо тому що це двигун двохтактний. Фу. Йо-моє. Де мої китайські мотори? Е, включив подсос. Тут є подсос. Чуєте? О, бачите, хоче, хоче завестися, але щось не дає йому. О. Може, залив знов. Да, напевно, залив. Так, виключимо подсос. Попробуємо без подсоса. Упав з ковбика. Що казати? <laughs> Поставив його знову на ковбик, бачите? Завів я його. <laughs> Але за десять секунд він, бачите, в гаражі який туман. О, зараз попробую на камеру. Як він заводиться. Кстати, заводиться прикольно. Треба було просто газу дати. Що це камера криво стоїть? Отак. Ну, ще разок. Давай, попробуємо. О, стартер відлетів. Так, треба дати трошки газку, напевне. О. Тросик підклинює, тому газ не треба тримати.
Фу, йо-моє. Криків більше, ніж роботи. Йо-моє. Оце, оце називається совєтський мотор. Фу. Треба відкривати двері. Бачите, дуже великі обороти. Походу муфта йде в зацепленні і не дає мені включити ні першу, ні задню. Скригоче, не хочу мучити. Точніше, не хочу, щоб він стрельнув десь туди. Фу. А треба відкривати двері. Бачите, але заводиться нормально, хоча стояв довго. Все. На сьогодні поки все. Завтра вивезу його десь на двір і там попробуємо. Треба відрегулювати холостий, щоб можна було включити передачу, щоб центробіжна муфта не була ввімкнена. Отаке відео сьогодні про такий саморобний мотоблок. Може комусь цікаво, що саме чи відки ось така, ось такий редуктор. Пишіть. Я не знаю, де його я маю, ну, використати, бо тому що у тому тракторцеві, який я, ну, ну, роблю, то він мені не підходить, бо він дуже великий. Бачите, він великий. І в нього е, вуглова передача йде. Мені не підходить. І так тракторець, мені пишуть е, мої підписники, що він довгий виходить. Хто не знає, подивіться мої відео, там я роблю тракторець саморобний. Просто цей редуктор десь підійде ще. А можливо, і вийде такий варіант, що покататись це, ось цим мотоблоком. Може міждурядочку попробувати ним зробити. Взагалі то цікаво, як він їде. Ну, як вам цікаво, бачите, цепочка трошки криво. Ну, щось, ну, це все робиться. Він стояв, дуже довгий час стояв, бачите. Взагалі, я ці двигуни, ось ці від дружби, там, вони, вони їдуть, бензин, ну, розходують просто дуже багато. Мені вони не цікаві взагалі. Хіба щось мудрувати з карбюратором. Від цих китайців класти щось, щоб е, май краще він, май, ну, працює він, заводиться. Дуже, кстати, дуже довгий час він не заводився, але, бачите, завівся. Це на камеру, е, чесно кажучи, другий раз він завівся. Перший раз завів його, і тоді включив камеру і завів ще раз. Треба було газу дати на ручці. Ну що, якщо хочете побачити, як він їде, я вам покажу обов'язково.
<laughs> Да, бачите, ось таке. Колеса такі сумнівні, але нічого. Ну що, дякую вам за перегляд. Вибачайте, що відео довге. Будемо знімати далі. До побачення.